Сьогодні крісло польської фірми Elektrostatyk F5R моделька. Це стальне крісло з труби, з круглої труби і з профільної труби складається. Значить, є ось такі пластикові подлокотники, вони ніякої ролі, крім подлокотників, не виконують. Все доволі надійно. Ось таке от м'ягеньке і надійне з цупкого 600 ден матеріалу складається сама ця матрас, так сказати, на матрасник. З нижньої сторони, я вам покажу потім, там регулюється. Також крісло має можливість кріпити удлинитель, робити з нього ліжко, так би мовити, от, походне. Ось це спеціальне кріплення. Також з труби стальної зроблено, з профільної. Значить, регулюється в будь-якому варіанті, як вам буде удобно. Можна положити. За счет ось цих крутілок з зубами воно регулюється під любим наклоном. Ось так воно виглядає, ось так воно складується. З цієї сторони задньої ось так воно виглядає. Цей чохол можна зняти, от, попрати, от, висушити і надіти назад. Складується воно ось таким чином. Ці ножки. Ці ножки. І потім за допомогою крутілок складується саме крісло. Ось так воно виглядає в складеному вигляді. Значить, сюди столик та держак для удочки не можна вцепити. Є спеціальна моделька з додатковими кріпленнями. Вона також є на нашому сайті. Можете подивитись. Нагрузка, навантаження на дане крісло максимально 110 кг. Це рекомендується виробником. Ну, ось так воно виглядає. І також у крісла є можливість регулювати і передні, і задні ніжки на 20 см висоту. Ось так воно виглядає. Дякую за огляд. Заходьте на сайт, до побачення.